Здорово, народ. Коротше, нова камера. Нова камера, народ. Нова камера, новий штатив. Е, вибрав я собі камеру і казав, що... Ну, чекайте, мене видно чи ні? Я вже тепер... Я тепер вже себе бачу. О! Ха, ха, чоловіче, я навіть в окуляри вдів. Коротше, вибрав я собі камеру, називається вона Panasonic V двісті десять. По рекомендації Сереги Серебрякова, в нього двісті тридцята з Wi-Fi. А я взяв двісті десять, мені той Wi-Fi тут якби не треба. Коротше, ну, коротше, пробуємо, пробуємо. Я ще так особо не розібрався. Ну, маленька така вона, ну, камера як камера. Але маленька відеокамера, ну, можете подивитися в інтернеті там. Panasonic, Panasonic V двісті десять. Ну, поки що мене радує то, що е, я ще навіть її ні разу не підзаряджав, а вже відзняв купу матеріалу. Вже би той Canon мильниця, яку я знімав раніше, то вже би, певно, разів чотири чи п'ять помі-, прийшлось би поміняти батарею. До речі, поки я не забув, е, Canon, Canon я віддав. Ну, у мене колега займається там фотоапаратами, ремонтом техніки. Каже, на, бери, забирай, може, комусь як, як донор, чи якщо там підійде. Хоча я не знаю, що з нього ще можна витягнути. Оптику залило соляркою, ну якби її ще помити можна, так? А матриця залита соляркою, ну, ну, по крайній мірі, екранчик оцей дисплей цілий, він показує. Ну, віддав, на, забирай. Е, тому, що хочу сказати, в мене лишилося від нього, в мене лишилося від нього батареї, дві батареї і, і зарядне. Зараз я вам покажу. Може комусь таке треба, кажу, просто віддам, бо е, безвозмездно, ну, воно мені вже не треба. Воно мені для відеокамери не підійде, і я більше не маю жодної ніякої техніки, куди би я то діло пристосував. Зараз секундочку покажу вам. О! Коротше, є така батарея. Е, Canon. Марка її ен бі шість ел. І, ну і зарядне таке от в розетку. Ще має бути одна батарея, та, з якою він падав в солярку. Коротше, кому треба, напишіть на мейл там внизу. То перший, хто напише, то віддам. Може хтось має якусь техніку, куди воно застосується, кажу. Бо я викину, воно мені просто не треба. Так, сьогодні в нас відео, я дуже довго чекав того моменту, коли, коли буде така робота, щоб я вам то показав. І от врешті <clears throat> принесли мені таку головку від трактора Т двадцять п'ять. Моя думка про трактор Т двадцять п'ять. Я знаю той трактор, бо в мене дідо мав такий, має такий трактор, я той трактор багато крутив. Коротше, кльова, проста, надійна техніка.
Володя, головки готові, приїжджай, забирай. Так, так. М. Ну давай. Ну, давай. Коротше, е, перепрошую. Е, значить, цей, е, Т двадцять п'ять. Офігенна техніка, офігенний трактор. Ну, всі знають, що Т двадцять п'ять і Т сорок тут кор-, е, два рази більші мотори, так? <coughs> Т сорок в два рази довший мотор, як Т двадцять п'ять. Колись навіть була така штука, ну, однакові головки, однакова поршнева група. Е, колись навіть була така штука, що були дефіцитні колінвали до Т двадцять п'ять і брали Т сорок колінвал, обрізали пополам і доробляли, щоб на Т двадцять п'ять він став. Коротше, сьогодні у нас відео про головку для трактора Т двадцять п'ять, ну вона стоїть не, не на Т двадцять п'ять, вона стоїть чи то на якомусь пускачі, чи то на якомусь що, ну неважно. Т двадцять п'ять головка. Так, зараз я попробую. Файно знімає, слухайте. Ну. Так. Файно. Дивіться. Отака головка від трактора Т двадцять п'ять. Ну, сюди сідає форсунка, тут такий ще спецключ має бути. Е, двохклапанна головка, тут коромисла сідають. Сюди сідають кришка на такі два болти. Кришка, е, клапанна кришка, так, тут така або з корку, або з резини така прокладка йде вухата. Я не знаю чому, але в тій головці чомусь нема сідел. <clears throat> Чи вони одне сідло є, а другого сідла нема. Чи щось вони будуть потім міняти, чи що, ну я без поняття. Ну, вони ту головку ще в мене так скоро не заберуть. Можливо, я ще буду розточувати під ремонтне сідло. Ну, це інша тема, інше питання. Значить, дивіться, головка трактора Т двадцять п'ять. Алюмінієва головка, так. Я от не, чесно, не пригадаю. Гільза сюди сідає, так, так, там такий принцип, як в Запорожці. Гільза сюди сідає. Чи просто сідає гільза, чи через мідну прокладочку. Чи мідна прокладочка йде внизу, між гільзою і блоком. От того я не згадаю. Ну, насправді це абсолютно неважливо в даному випадку. Суть в тому, що тут є... У нас, знаєте, як роблять, особливо там в тракторних бригадах, колгоспах і так далі. У нас же ж, е, як показував... Чекайте, я мушу себе бачити. Як показував мій колега, а ми всі гайки відповідальні закручуємо отаким от динамометричним ключом. От так само і тут. Закручую все отаким от величезним динамометричним ключом і відповідно там такі шпильки довгі йдуть, чотири штуки, раз, два, три, чотири, і вони затягують зразу, так як в мотоциклі двохтактному моторі, затягують зразу і гільзу, і головку, все, все вкупі.
І коли тянуть динамометричним ключом, <laughs> ну, продавлюють, бо гільза чугунна йде, а то алюмінієва, і тут видно, що так, ну, продавило, продавило так порядно. І треба <clears throat> оту площину відновити, проточити, скажімо так. Можна цю роботу робити на планшайбі, на токарному, але є моменти. Знаєте, я люблю працювати на планшайбі, але я люблю, коли в мене тут є нормальна база. Коли в мене нічого з неї не стирчить. В даному випадку в нас стирчать отих от дві шпильки, стирчать направляючі втулки, стирчать отих от два штифта і стирчить ото от, то є масляна магістраль, по ідеї. Ну, самі розумієте, що ну, ті шпильки по-любому, то на планшайбу з таким ніхто не поставить. Хіба що планшайба з якимось таким от великим отвором, робити якусь спецпланшайбу. З великим отаким отвором робити спецпланшайбу для тої роботи. <clears throat> Ну, на звичайну планшайбу, яка просто вкрита пазами, ту головку ставити небезпечно. Ще якби не було тих от шпильок, то ще паралельку підложиш. Ну, коли такі шпильки, такий вильот, і тут самі розумієте, які мають бути прижими, прихвати. Плюс при роботі на планшайбі є дуже цікавий момент, що прижимами отут брати не завжди добре. По-перше, вильот, по-друге, вони заважають різцю. Якщо навіть тут шпилька, гайка, то треба різець вже довший, щоб обійти це все діло. І воно тут все крутиться, і воно... А тут, щоб нормально підторцювати, треба оборотики дати, ну я знаю, ну, хоча б шістсот. Хоча б шістсот. І, коротше, якщо, не дай Боже, воно десь е- при торцовці різець тако трошки в'їхав туди, і, не дай Боже, або паралелька вискочила, дала в лоба, або як головка вискочила, дала в головку або в лоба, то тоді і вам зле, і тракторові зле, ну всім зле. І станкові зле, коротше, всім зле. Тому я такі речі стараюсь на планшайбі не робити. Я би краще вже це робив реально на поворотному столі на фрезерному. Обкатався би і літучкою різцем би котив, і ото би підібрав. Так? Но в даному випадку, до речі, є ще така машина Scania. Scania, та? <clears throat> Фура. То в Scania отакі головки, і я робив недавно, недавно таку саму процедуру з тими сканіївськими головками. Так. Ну, значить, давайте я вже не буду гасити. Камера знімає у нас в нон-стопі. <clears throat> Ставимо, ставимо нашу головку на, на розточний. Давайте так от тими шпильками вони будуть нам заважати чи ні? Вони не будуть заважати.
Можна так ставити, можна так, як хочете, можна ставити. Отак поставимо. Зорієнтуємо приблизно на центр столу. Так. Так, тут та шпилька годиться. З того боку зараз поставимо іншу шпильку. Може навіть два прижими, тако раз, два, а тут на один візьмемо. Треба брати на один, але на такий з круглим носом. Він туди далеко зайде. Ну, давайте, кріпимо. Кріпимо. Значить, сюди домкрат раз, сюди домкрат два. Сюди прижим з круглим носом. І сюди. Так. Так, і сюди треба домкратика. А цей буде у нас за високий, а цей буде за низький. Значить, треба ще одні домкратики зробити посередині між тими найбільшими і тими найменшими. <clears throat> Так, значить, сюди два прижими. Раз і два.
Зажимаємо так в міру. Достатньо. Достатньо. Так, тепер знімає чи ні? Знімає, добре. Трошки камеру піднімемо. Так. Знімаємо е, розточну головку і ставимо що? Ставимо центрошукач. Ставимо центрошукач і будемо обкатувати. Ну, спочатку так, якби приблизно, так. Так, тут десь п'ять міліметрів, так, на око. І тут майже так само. І тут десь отако. І тут десь отако. Тепер залазимо лапкою всередину тої росточки. І тепер обкатуємо вже по, по індикатору. Раз. Так, мало. Два з половиною не вгадав. Тобто міліметр і один двадцять п'ять. Є. А що тут каже? Тут каже нуль. А тут каже чотири десятки. Значить, дві десятки сюди. Добре, перепровіряємо. Дві сотки. Я зачистив дротяною щіткою е, ті всі поверхні. Зажимаємо стіл і перепровіряємо. Ноль. Потягнуло. Потягнуло.
нуль, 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 нуль. Добре. Є. Тобто у нас центр шпінделя є по... Вісь шпінделя є по центру отої кругової розточки. Так, тепер, шановні гості, дорога родина, будемо ставити сюди нашу плануючу головку від е, координатки. Від координатки. <clears throat> Ви вже колись бачили, як вона працює. Хтось бачив, хтось ні. Отака от цяцька. Я її адаптував під сороковий конус. <clears throat> Нажимаємо сильно. Тепер так. В нас подача йде сюди, тобто до центру. Що нам, в принципі, і треба. Тобто різець, до речі, різець як заточений. А ну-ка я так попробую зараз, бачите, мені навіть не треба вже нічого ні, ні знімати камери, нічого. Різець заточений, бачите як? Трошки гусачком в ту сторону і сюди. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Грубо кажучи, він різець у нас заточений так, як отой ніж. Тільки отой от кут ще трохи сюди, щоб він нас не тер отой от тим всім плечем. Трошки сюди. Бачите, як там? О. Віддаляємо назад. І знімаємо далі. Тепер нам потрібно що зробити? <clears throat> То процедура насправді дуже швидка. Нам потрібно зараз е, нашу, нашу головку вивести на отой діаметр. На отой діаметр вивести. Давайте поставимо двісті з чимось обертів. Обов'язково виключаємо вертикальну подачу. Тримаємо. Бачите, як вона виїхала? Виїхала, да? <clears throat> Тепер ми заїжджаємо. Заїжджаємо. У нас в даний момент подача йде в е, ніби на двір, так? Не до центру, а від центру. <clears throat> Опускаємо шпіндельну бабку вниз. О! Мало. Отако якось. І, значить, шляхом провороту і підкручування Чекайте, бо зле. Дамо догори трошки. І накрутимо її назад до центру. До центру. До центру. Так, десь до неї був такий в мене рычажок. Але десь був, але де? Тут будь-який штифт можна запхати, то таке діло. Значить, нам потрібно спочатку різцем торкнутися отої от поверхні, яку ми маємо торцувати. О. Підкручуємо назад чуть-чуть вертикальною подачею, щоб воно почало шкребти. Отже, чеше. О, тут чеше, а там не чеше, якраз там, де продавлено, бачите? От, більше нічого не рухаємо. Виводимо різець в канавку. Там є канавка отут при, при краю. Виводимо різець в канавку. При певних навиках центрошукачем можна не користуватися, просто так от по різцю. Але різець має бути виставлений на діаметр, для того, щоб по ньому базуватися, розумієте? Ну. Зайшов в канавку, він вже ніде не бере. Я чуть добавимо, включаємо подачу. О. І додамо, значить, по, по індикатору давайте додамо десятки три. Отако. Головне виключити вертикальну подачу, це найголовніше. Тепер вставляємо сюди от вже не в нижнє кольцо, а у верхнє кольцо, в кольцо подачі. Вставляємо штифта, ну я вставляю рукоятку, то абсолютно. У мене була така ручечка від неї, я собі точив. Десь я її профітькав. Там такий п'ятиміліметровий. Так, секунду, гості прийшли. Так, ну, значить, добавив я, так. Добавив по глибині. Ще можна чуть-чуть навіть в ту сторону <clears throat> вивести різець, бо він зараз буде черкати. Так, подачу ми виключимо.
О. Включаємо подачу кнопкою. О! Так, що нема той того рычажка. То подивимося. Ну, нічого. Нічого страшного. Нема, то запхаємо щось інакше. О. Включаємо. І, і погнали. Коли ми тримаємо, так от пальці тримаю, якби, не дай Боже, що підірвало, то щоб воно, ну, мені видернуло з рук просто. Тут, не дай Боже, включити вертикальну подачу, то капець, що може бути. А так процедура є досить безобідна, як бачите. Там всередині планетарний редуктор в тій головці, і воно, коли ми тримаємо, воно через редуктор крутить гвинт і йде радіальна подача. Бачите, різець. Зараз обробка йде на удар, бо є отвори, де сідла і так далі. Але отак от воно торцує. Бачите, кожен раз круг зменшується, зменшується, зменшується. В тій головці подача не регулюється. А є головка в мене ще, що регулюється, то від координатки два чотириста п'ятдесят. Там подача вже регулюється, але там головка дуже велика, важка, я вам потім покажу. Заради цікавості. Ну от доходить так от до кінця.
Тут подача, якщо я не помиляюся, п'ять сотих за оборот. Тут зараз така канавка йде, ну, туди, коли різець заходить, то означає, що вже стоп. Подальше там йде вже заниження. Що там? От і все. Можна зразу вивести різець туди. Ага, вивести не вийде, бо треба виключити подачу. Там далі йде прослаблення. Ну от, от і все. Бачите, воно дуже все просто, така безобідна процедура, якщо то робити такою головкою на е, розточному там, чи на фрезерному. І згодіться, що я зробив то досить, досить швидко. <clears throat> Що на токарному з планшайбою, то напевно, що було би довше. А навіть якщо і не довше, то небезпечніше. От такий от результат, бачите, от підторцовано. Ту поверхню не треба зачіпати, бо у нас тут є така досить порядна канавка для виходу. О, і все. І воно тепер сюди без проблем сідає. Тут вже йде піднутрення, тут вже йде отой діаметр вже є нижчий. По великому рахунку не треба ото все сторцовувати, можна стортувати десь отак от. От. Ну, але я перестраховуюся, завжди доходжу сюди до кінця і, і все. Отака робота. Отака робота. Я не знаю, можливо, ще й прийдеться тут розточити їм під, під, е, під сідло нове. Ну, сідло мусять дати. От. Ну, взагалі-то така от робота вже, процедура по торцовці робиться після всіх цих замін сідел, е, замін направляючих втулок і так далі. Ну от, дали ту голову, каже, підторцуй.
Ну, зробили. Ну, все. Отаке. Коротше, що я вас хочу попросити. О, видно мене? Добре. Е, отако я знімаю, так. Ну, скажіть, як воно там, нормально, ненормально. Я думаю, що так, судячи по картинці, яку я бачу на екрані, що знімає воно якісніше, ніж е, знімала мельниця. Ну, бо все-таки це відеокамера, так? От. Ну, в принципі, все. Все, удачі вам. Всього найкращого. Е, якщо таких головок є багато, можна поставити упори. Упори. Упори, які будуть базуватися, скажімо, от по отій базі і по отій базі. Так? По тих двох базах. Е, і, відповідно, кожен раз головку дослав до упора. Тобто вже не треба обкатуватися. Тоді тільки різець навів собі сюди, там навіть мітку можна поставити маркером на розточній головці. Навів собі сюди, зайшов, індикатор можна поставити на глибину і, і пішов. І то взагалі дуже швидко. Тоді точно, точно швидше, ніж на, <laughs> ніж на токарному. На токарному. Ну, стрьомно воно буде. Воно, по-перше, має дисбаланс невеликий. На токарному трохи стрьомно, а тут без проблем. Все, удачі вам і всього найкращого. Робіть. Робіть, бо є, бо роботи стільки, що капець. Все.